Банда піратів. Принц Гула. Розділ 2. Підозрілі сліди. Тоді як Томас, Габріела та її гувернантка оглядали шлюпку для пошуку доказів, Марі потягнула Віллі за руку. Ти вже чув щось про цей острів? Острів Гула. Віллі замислено почухав потилицю. Ця назва видалася йому знайомою. Він розгорнув одну із своїх книг, що виднілися із сумки. Це була велика книга про південні острови. Я знайшов, вигукнув він, поправляючи окуляри. Цей острів дуже відомий своїми тістечками. Вочевидь, там готують справді з цікавим інгредієнтом, що тримає в секреті принц Естебан. Люди приїжджають з усього світу за його славнозвісними смаколиками. Грррр! Його славнозвісними смаколиками, повторив месьє Муді, кружляючи над друзями. Голос Томаса змусив їх здригнутися від несподіванки. Ми дещо знайшли! Марі та Віллі побігли до шлюпки. Томас показав сліди на піску. Вони ведуть просто до кокосових пальм. Віллі нахилився і оглянув їх. Потім він заперечливо похитав головою. Це не відбитки ніг. Вони надто близькі один до одного. Бачите велику смугу між слідами, праворуч і ліворуч, ніби щось тягли по піску. Марі зблідла. Можливо, сліди крокодила? Схоже, що так, підтвердив Віллі. Велика смуга посередині – це його живіт, волочився по піску. Після цих слів Габріела знепритомніла та впала на руки Томаса. Підбігла сеньора Валентина. Мадмуазель Габріело, з вами все гаразд. Дівчина отямилась і прошепотіла. Валентино, скажи мені, що мого брата не проковтнув крокодил. Троє юних піратів занепокоїлися. Марі дістала свою шаблю і пішла по слідах, що вели до кокосових пальм. Стурбований Віллі пішов за нею. Томас, обличчя якого пашіло, витяг рогатку і сміливо вигукнув. Не переймайтеся, чарівна Габріело, ми знайдемо вашого старшого брата, даю слово, Томаса Вогняного. Це прізвисько він сам собі вигадав через руде волосся. Томас часто видавав себе за звитяжного, проте лише сама думка про зустріч із крокодилом жахала його. Пірати, крадучись, рушили у напрямку низькорослих дерев з великим листям. Тремтяче, Марі простягнула шаблю, щоб розсунути гілки. Раптом листя зашелестіло.
І з'явилася зморщена голова. Пірати полегшено видихнули, адже побачили не крокодила, а симпатичну морську черепаху. "Габріело, це лише черепаха", – заспокоював її Томас. "Так само нешкідлива, як і папуга". Ніби щоб помститися за цю образу, черепаха одним ударом своєї лапи кинула пригоршку піску на хлопця, і водночас месьє Муді схопив його трикутний капелюх. "Грррр, так само нешкідлива, як папуга", – обурився месьє Муді. "Не надто переймайся, Дон Жуан", – глузувала Марі. "До того ж це не допоможе нам знайти Естебана". Черепаха спокійно попрямувала до моря під поглядом месьє Муді, який умостився на одному з великих листків кокосової пальми. Раптом із глибини лісу почувся незрозумілі вигуки. Налякані птахи злетіли з дерев, месьє Муді від несподіванки розкрив дзьоба, випустив трикутний капелюх Томаса і сів на плече Віллі. Усі перезирнулися, запитуючи, що за монстр міг би видавати такі звуки. "У нас немає вибору", – промовила Марі. "Рушаймо вперед". Щоб додати сміливості, вона затягнула тугіше рожеву пов'язку, що носила на голові, махнула шаблею і пішла в ліс острова Кабос. Віллі рушив слідом за нею. Томас, удаючи справжнього джентльмена, пропустив Габріелу, яка ридала, і сеньору Валентину, яка щось бурмотіла. Чи, може, хлопець просто не хотів виказувати свого страху перед монстрами.